Чи правда це кінець? Привіт усім глядачам та новим підписникам, ви на каналі Monkie Kid. Недавно у мережі з'явилася інформація, що в дві тисячі двадцять шостому році не буде ні одного набору ел ем ка. Чи дійсно це може означати кінець, ми не знаємо, адже про це ніхто не заявляв, але після цієї новини шанси на це великі. Проте у нас є багато надій на те, що як мінімум шостий сезон вийде. Найбільшим з них є Леголенд в Шанхаї, який відкривається цього літа. Два підтвердження про сезон від продюсера і дизайнера наборів Вена Сяодона, від Лего Китай на Вейбо та усі набори на фото будуть у виробництві аж до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Закритись серія не може до того часу, поки усі набори не вийдуть з продаж, а якщо вони у продажі до двадцять сьомого року, то в аніматорів є достатньо часу зробити шостий сезон. Тому чекаємо офіційних новин та надіємось, що вони будуть хороші.